Нагнись, покажи декольте це чарівне.
Нагнись до нас. Да.
Еротичне плече. Що воно відстає?
З нами. Ну тут відстає, звісно. Зараз.
Фу на нього.
Оп!
Фу.
Уху!
Все. З Богом. дванадцять point, go to.
Все. Чш. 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 Кайл Алесандро. Насправді це наш козак, пані та панове. Томі Кеш, еспресо, мак'ято.
Нравиться він нам чи не нравиться.
Багато питань.
Але, але об'являть його треба.
Нарешті хтось може говорити так само швидко, як і Тимур.
Отже, ти що, дай...
З Кураном ти ж бачив? Бачив?
Я бачила, скільки він сміявся. Бупер, бупер.
Фестиваль Дубодумонде. Просто емоції відчуваються через екран.
Да, це Тимур двадцять років коментує. двадцять років. двадцять років я ще ходила в школу.
двадцять років.
<laughs> Більш розумніше нічого не змогла сказати.
Так, дякую, це лише початок. Не здихайтесь, я нікуди не збираюсь.
І десь ходиш на цих хідниках, до тебе підходять фотографуватися, брати автографи, і реально діди. Яка любов, яка любов. Ми ще щось можемо відповідати. Така велика, тому що в мені хейт. Люди напхали в мене хейт, тут я така. Все, перестануть хейтить, почнуть всі любити, схудну. Побачите.
Дуже класно, треба йти в коментатори. Я теж без Тимура не уявляю.
Дякую.
Так, що це за народна творчість, а?
Що, що це таке смішне?
Що ж?
Ну так а що, якщо воно, конечно?
Там тебе знову на нацвідбір кличуть.
Ой, ні.
А пальчики схрестила внизу, щоб ви не бачили.
Є... Нано.